Гортензія Анабель. Цей рік дуже велика. Ось рука не поміщається в руку. Сантиметрів двадцять, мабуть, шляпки. Від жари вони трошки починають уже такого до кольору вже міняється. Але зацвітає цим кущикам три роки у нас ростуть. От в якому віці купляли, не скажу. Далі кущик метеликів. Метелики починають. Ай, кіт жмелик. А далі тут ще є, тут ще є собака. І тут ще є гортензія мітельчата. Назву я не скажу, ми купляли в садовому центрі її. Тут уже інна форма, але також вона зимує, викапувати не потрібно. Не примхлива, але зацвітає пізніше, ніж та гортензія. Кущики, до речі, менші. От Анабель цей рік вимахала дуже-дуже велика. Сама була в шоці, які великі шляпки можуть бути. Росте на сонці вона. Гортензія оця Анабель на сонечку, це також мітельчата, а оця на сонечку росте. Ззаді туйки. Ось такі, ну шикарнючі, шикарнючі кусти. І, і можна розмножувати її, якщо віточка зломана, або повідрізати, і потім почеренкувати їх, і вона пускає корінці, і прекрасно ростуть взаді хати. Вже потім покажу, яка там виросла вже цей рік. Дивіться, які. І один кущик буде гарно дивитися, і компонує вона з трояндами, з флоксами, з ліліями. І от якщо взаді якісь зелені туйки, це, до речі, космос простий. Торік була космоса багато, він насіявся. Ось і також дуже гарно також робить. Ось такий задній і передній фон.